Ви пережили війну, ми, я знаю. ми сьогодні так стали, що ми добу в якому це отримували кисли е, поддонах ночували. Тому я я не От спав і не, не прикидався. Я просто боюся, що я завтра буду прикидатися, думати. Молити Бога, а щоб, ніяк щоб ніяк я все ж таки да? прокинувся в Україні, а не в цьому Житі. Да? Ну, це дім, це дачний. Що Херсону треба передати? Що все буде Україна, все буде Херсон. За святом. Любі. Любі. Я спілкувався, мені пані Ірина дала можливість поспілкуватися з дружиною, вона що Херсон. Дуже багато знищений, але відбудуємо. Ми, але він український і головне, що сьогодні ну, я відчуваю, що нарешті в Україні є нація. Що і знаєте, от сам саме цього бояться оце наші так звані брати. Вони, ну уявіть собі, якщо ви пам'ятаєте на перших парах е, Путін звертався до української армії, що давайте, хлопці, разом знесемо цю владу, ви будете там нам допомагати. А тепер вони кажуть, що це е, е, банда, банда терористів, які тримають. Полоні, цілі міста, це зброї сила України. Ну, ми, ми з вами, ми з вами, всі ми терористи, що не вийшло по їхньому і не вийде ніколи. Слава Україні! Героям! Все буде Україна!